Рамштайн дев'ять і зброя для України, Мюнхенська безпекова конференція, візит Байдена в Київ, звернення Путіна, китайські ініціативи і ситуація на фронті. Дуже насичені події останніх днів. І проаналізувати та розуміти, що відбувається, говоримо сьогодні з військовим експертом Петром Черником. Слава Україні, пане Петре!
Героям слава!
Отже, поступово Рамштайн, який прийняв рішення про озброєння для України, нещодавно Мюнхенська безпекова конференція, яка продемонструвала, в принципі, достатньо чіткі геополітичні напрямки, і е, от ключове – це візит Байдена в Київ, який був дуже неочікуваний для всіх. Е, все це, напевно, може свідчити про те, що остаточне рішення західний світ для себе прийняв в цій ситуації.
Однозначно так, але давайте ми по порядку розберемося із цими трьома явищами, бо вони насправді безпрецедентні і, я би сказав, дійсно історичного характеру. Отже, почнемо із Рамштайну дев'ять. Рамштайн насправді ніщо інше, як антипутінська, а в дійсності антиросійська коаліція. Сюди входить поза п'ятдесят країн, і це насправді серйозно, бо маю нагадати, що, скажімо, коли утворювалася антигітлерська коаліція першого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого, сорок другого року, перепрошую, то на старті туди входило всього-навсього двадцять шість країн. Дев'ятий Рамштайн має у собі три важливі події. Перше – це кінцева остаточна кристалізація так званої танкової коаліції. Танки – це та зброя, котрі, котра однозначно буде допомагати нам переламувати хід цієї війни. І декларація отримання щонайменше трьохсот машин «Леопард два», Абрамс М один А один і Челленджер два – це насправді дуже серйозно. Один повноцінний танковий піхот, танковий полк – це дев'яносто чотири машини. триста машин – це три повноцінні бригра-, бригади або у межах до десяти батальйонно-тактичних груп. Це насправді дуже серйозно і дуже відповідально. Наступний момент. Безпекова конференція у Мюнхені. Найголовніший аспект, я там персонально побачив, це те, що Україна своєї кінцевої суб'єктності із часів незалежності є повноцінним великим геополітичним гравцем. І дійсно зараз в Україні вирішується не тільки доля нашої незалежності, нашої державності, а і вирішується доля усього цивілізованого світу, бо наша війна є цивілізаційною. Це ніщо інше, як боротьба східних деспотій чи тираній, скажімо, таких як Росія, і не вона єдина, Китай, Сірія, Північна Корея, Іран, із світовою демократією. От великі тиранії кинули виклик в цій великій цивілізаційній війні. І остання Мюнхенська безпекова конференція є означенням того, що нарешті великий західний світ прокинувся до справжнього протистояння. Ну а візит Байдена безпрецедентний сам по собі за п'ятнадцять років, бо п'ятнадцять років тому нас відвідував Джордж Буш молодший, а тепер Байден прибув сам. Ми ж добре розуміємо, що п'ятсот мільйонів доларів, котрі він привіз як допомогу, це далеко не головний пакет, бо взагалі з початку цього року загальний пакет допомоги склав поза вісім мільярдів доларів, що вже є само по собі безпрецедентно. І президент супердержави не міг привести тільки це рішення. На мій погляд, це кінцевий і остаточний сигнал Путіну, що він в зоні абсолютної самотності, що він приречений на поразку. І найголовніше, на мій погляд, є рішення пришвидшувати завершення цієї війни. Над Сполученими Штатами Америки бовваніє привид війни між Китаєм і Тайванем. США в обов'язковому порядку будуть воювати, якщо Китай відважиться на цю авантюру, а Китай дає все більше і більше посилів, що він готовий бути світовий, світовим гегемоном. У самих Сполучених Штатів, Штатах Америки у політичному сенсі триває реванш трампістів. Трамп, на превеличезний жаль, є таким собі своєрідним симпатиком московської недоімперії і прихильником нової фази ізоляції Америки від світової політики. Тому, направду, цю війну треба, чи принаймні цю фазу війни треба завершувати. І так виглядає, що усі передумови для того, щоб з нашого боку почалися серйозні контрнаступальні дії весною, літом цього року складені.
Власне, дуже показовий був, був цей візит, бо ще рік тому якраз з Києва від'їжджали іноземні посольства, а пройшов рік, і президент Сполучених Штатів приїжджає, приїжджає до Києва. Мені здається, це, це була така, ну, якби демонстрація того, що відбувається. Тим не менше, ми згадуємо е, зараз більше Сполучені Штати Америки, але я так розумію, що і е, країни Євросоюзу визначилися, е, тому що їхні заяви, ну, і рішення Рамштайну, і їхні заяви на Мюнхенській безпековій конференції також вже не були подібними до того, як, як звучали, наприклад, ще півроку тому.
Відповідаючи на ваше запитання щодо консолідованої позиції Європи, я поділяю таку, що Євро, що Європа нарешті прокинулася, і це не звучало оцим таким, ви знаєте, спонукаючим елементом було ніщо інше, як звірства Російської Федерації на території України, починаючи від Бородянки, Ірпіня, Бучі, Ізюму, закінчуючи останнім великим ракетним ударом по житловому комплексу у Дніпрі. І те, що Європа готова також нарощувати свої воєнні зусилля, є те, що Італія перша оголосила, що може надати Україні щонайменше п'ять авіаційних комплексів, але, правда, знову ж таки, класична європейська ремарка тільки після того, якщо хтось надасть. Загалом, якщо брати до уваги, скільки ж зброї надала Європа і не тільки, і не тільки, а й Америка у тому числі, то це безпрецедентне явище із часів Другої світової війни, з часів так званого другого ленд-лізу. Ні одна країна не зазнала такої колосальної прокачки зброєю, як зазнала Україна практично за рік ведення бойових дій. І також не забуваємо, що фінансова складова також неймовірно важлива, що не менше п'ятдесят відсотків нашого поточного місячного бюджету формується за рахунок бюдж-, за, за рахунок фінансових інституцій як американських, так і європейських. Європейці добре усвідомили, у першу чергу поляки, що якщо не приведе Господи Україна капітулює, то вони будуть наступними. І ми трошки підзабули про головний аргумент Путіна ще грудня дві тисячі двадцять першого року, коли він висунув оцей так званий специфічний ультиматум НАТО, от, мовляв, давайте повертатися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тоді всерйоз Європа цього всього не прийняла, але на цю хвилину абсолютно серйозно і відповідально ставиться до таких ультиматумів. Плюс Європа практично повністю унезалежнила себе від енергоносіїв, що є показником того, що зробили це по великому рахунку у межах одного року. Багато експертів стверджували, що, що на це потрібно багато років, а може кілька десятиліть. Запровадили колосальне ембарго в частині нафти, а вже і почало працювати у частині палива, і помаленьку цей московський ведмідь в обов'язковому порядку буде задушений. Разом з тим, я не маю оптимізму, що це все складеться швидко.
Для того, щоб повніше зрозуміти всю цю ситуацію, сьогодні е, спробував Путін, напевно, відповісти на те, що відбувається. Він мав е, свій виступ, який довго, довго переносив, але, чесно кажучи, там практично нічого і не прозвучало, крім, напевно, звернення до своїх росіян, що вони повинні терпіти, попри економічний спад, який відбувається, попри е, ті смерті на фронті мобілізованих, яких е, закидають в Україну. Е, як вам здається, чи, чи звучало ще щось в його виступі?
Розберемо його виступ, я дуже уважно його слухав, заставив себе його подивитися, бо, як стверджує великий китайський воєнний мислитель Сунь Цзи, його головне правило – знай ворога, знай себе. Для того, що відбуваються, то ворога треба знати. І ось які висновки я для себе Пам'ятаємо, що будь-який тиранічний режим тримається виключно на лояльності власного населення. Якщо лояльність не підгодовувати пропагандою, то рано чи пізно вона для тирана обертається катастрофою. Нагадаємо, як закінчив погано Муаммар Каддафі, як погано закінчив Саддам Хусейн, потім відсидів у тюрмі Хосні Мубарак і за загадкових обставин помер у тюрмі Слободан Мілошевич. І це тільки тирани другої половини ХХ століття. Можна ще вдатися у дальшу історію, як мовили голову Карлу Першому, чи, чи скажімо, Людвіку шістнадцятому. Прикладів безліч. Такого говорюся. Пропаганда, пропаганда і ще раз пропаганда. Путін зазнає катастрофічної поразки. І, як казав, напевно, його улюблений пропагандист Йозеф Геббельс, я можу втратити голову, але я не можу втратити обличчя. І Путін обличчя втратити не може. Тому що якщо він його втратить, то найімовірніше він втратить і своє фізичне життя. А отже, у сьогоднішньому посиланні всі навколо насправді нічого нового. Ще Іван Грозний казав, що все, що у нас погано, то тому всьому винні німці. Далі підгодовування свого плебсу, плебсу невідомо якими успіхами, класична сталінська методичка «жить стало веселее, жить стало лучше». Ну і, напевно, єдиний момент, який дещо, дещо вартує прискіпливіше розглянути, то все ж таки Росія призупинила свою участь у цьому договорі ес ен ве, тобто скорочення наступальних озброєнь, який був підписаний у дві тисячі десятому році між Обамою і Медведєвим, і, і заява одного з очільників ядерного інституту, що ми, мовляв, готові на новій землі відновлювати свою ядерну програму і показувати велику могутність. Але це насправді є ознакою слабкості, бо нічого, окрім ядерного жупелу, Російська Федерація більше у воєнній компоненті не те, що Україні запропонувати не може. Російська армія зазнає катастрофічної поразки на наших бойовищах, і міф про другу армію світу кінцево розвіюється силами оборони України.
Ви згадали аналогію з Іваном Грозним, який е, говорив, що довкола е, всі вороги, і ці вороги німці, і при цьому пішов і спалив і знищив все населення Новгорода. Також, напевно, промовистий факт, який треба пам'ятати. Е, не можу не перепитатися, чи відчули ви е, в цьому виступі Путіна якісь його спроби, ну, принаймні, мені так здається, коли він повторював свої оці е, геополітичні дурниці, своє якесь трактування всього того, що відбувається, що це була якась спроба все-таки ще пошуку союзників, якоїсь такої е, бази, довкола якої вони могли би, можливо, там прийняти і все-таки е, здобути здобути якихось собі нових партнерів в ситуації, яка для нього склалася?
Ну, певні ситуативні партнери у нього все ж таки є. Велике бойове угруповання російське знаходиться в Сирії. Це факт, який не можна ігнорувати. Іранські аятоли йому пішли на зустріч, і так виглядає, що він їм зустріч. Бо буквально днями майнула новина, що, от, мовляв, іранці зуміли збагатити Іран, е, уран до вісімдесяти чотирьох відсотків. Це шість відсотків не вистачає для того, щоб виробити ядерну бомбу. І це, направді, дуже серйозний сигнал цивілізованому світу. І так виглядає, що Ізраїль нарешті цей сигнал побачив. І сподіваємося, що вони стануть у цивілізаційному протиборстві нарешті на наш бік. Це буде дуже серйозною ознакою нашої стратегічної міжнародної перемоги. Китай, як на мене, на цю хвилину стоїть на нейтральній позиції. Китайці сповідують свою одвічну стратегію, треба почекати, доки ворогів пропливуть попри тебе. Ну і Північна Корея активізувалася у частині, що стосується запуску їхніх яка все ж таки своєрідна вісь зла таки оформлена. Але насправді головне, головне зло, яке зараз є в цивілізаційному аспекті, це Російська Федерація, мангусти у спробі відновити свої імперії, на мій погляд, рухається до своєї кінцевої катастрофи. Єдине є не коли і за яких обставин це станеться. Тому що, направду, є доктринальна проблема у політичних західних еліт, як зробити так, щоб Російська Федерація воєнної поразки в Україні зазнала, але щоб ця воєнна поразка не призвела до розпаду Росії, тому що розпад Росії – це неймовірно величезна проблема. Маю на увазі порожній Сибір, де на тринадцять мільйонів живе всього-навсього тридцять три мільйони населення. Там колосальні фізичні ресурси, на які дуже ласо дивиться Китай. Китай і так уже дозрів бути світовим гегемоном і віддати йому такі гігантські ресурси об'єктивно не плюс найбільш не просто фізичні цінності, а прісна вода, озеро Байкал, двадцять п'ять відсотків прісної води усього світу. Проблематика забезпечення людства, яке шалено зростає прісною водою, буде найсерйознішою у найближчі десятиліття. Тому, направду, геополітичний ребус. Як зробити так, щоб оця велетенська територія залишилася під політичним контролем якогось уряду чи якогось е, нового лідера, не розваливши її. Оце дійсно питання, на яке немає відповіді.
Тим не менше, китайці обіцяють представити якесь своє бачення мирного плану. двадцять четвертого лютого вони хочуть це оголосити. З інсайдів, які доходять, говорять про те, що найближче, що може бути, це їхня пропозиція повернутися умовно до стамбульських пропозицій Росії, тобто все заморозити на стані, на стані як, як є.
Ну,
Чи ви, чи ви очікуєте якоїсь іншої позиції, чи бачите можливість в тій ситуації, яка склалася, якихось інших позицій від них?
не бачу, жодних інших позицій не бачу. По великому рахунку все вирішується і буде вирішення виключно на нашому бойовищі. Як казав великий Вінстон Черчилль, наша мета – мир, однак шлях до неї лежить виключно через силу. І немає зараз інших аргументів, окрім воєнних. Патова ситуація для нас неприйнятна. Тобто, умовно, другий Зборівський мир, як свого часу Хмельницький і, і Річчю Посполитою у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, коли нібито під Зборовом ми якусь там битву виграли, отримали якісь там колосальні поступки, але нас, але насправді результати не влаштували ні нас, ні поляків. А вони направду дуже і дуже сильно потребують цієї стратегічної передишки, набагато більше, ніж ми. Вони йдуть на перегрупування, вони підуть на перенарощування своїх сил, вони будуть шукати способи і шляхи часткового або навіть великого послаблення санкцій, і через рік, два, десять, п'ять вони візьмуться за старе. На планеті Земля цивілізована, процвітаюча демократична Україна і тиранічна Росія не помістяться. У мене є своїх власних принципів, як має вирішуватися наша одвічна дилема. От як є п'ять пальців на всі, так от, є у мене особистих п'ять позицій. Російська Федерація має розпастися на п'ятнадцять-двадцять держав, у них мають забрати всю ядерну зброю, їх мають то, що залишиться, це, це і так буде велика країна поза мільйон квадратних кілометрів, якихось там русських чи московських, я не знаю яких, назвати, відсічуть від нафти і газу, ми вступимо у НАТО, і ще щонайменше два покоління, а це сорок років, вони будуть проходити так звану санацію, очищення. Доки цього не станеться, ми приречені жити в зоні стратегічного воєнного загроження. І будь-який сценарій, як існують там, скажімо, дві Кореї двох Україн, для нас неприйнятний.
На початку ви говорили про те, що формується оцей ударний кулак для контрнаступу, і е, логічно, що все має вирішитися на полі бою, від цього будуть залежати подальші дії. Яка зараз ситуація на фронті? Чи можна говорити про те, що відбувається якась зміна ініціативи, або, е, або як краще це охарактеризувати?
Змінення ініціативи на цю хвилину немає. Фронт став собі таку у своєрідну лінію рівноваги вогневої. Ні в нас немає поки що сил засобів, щоб дійсно організувати якісні контрнаступальні операції, але і противник не зміг досягнути тих оперативних стратегічних завдань, котрі він перед собою поставив. Я стою на позиції, що контрнаступ з боку противника триває з листопада місяця, коли вони вивели і чисельне угруповання з правого берега Херсонщини, воно нікуди не ділося і сконцентрували його на східному плацдармі. Так, деякі успіхи там є. У, на Бахмутському напрямку посунулося у межах від п'ятнадцяти кілометрів, але за вісім місяців бойової просування для другої армії світу, в лапках, звичайно, більш ніж скромні. Є ще дві, дві суто воєнні, дві суто воєнні речі чи два, чи два показники певного зміщення акцентів. Як, якщо, скажімо, з травня по вересень місяць це дійсно була колосальна війна артилерійських валів, росіяни виставляли за день до шістдесяти, подекуди до вісімдесяти тисяч артилерійських залпів. Це безпрецедентно з часів Другої світової війни. Скажімо, найближчий історичний приклад – це тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, у листопаді, так звана битва в долині Ядранг у В'єтнамі, де американці за п'ятдесят три години випустили шістнадцять тисяч снарядів. І з того часу нічого подібного не відбувалося. На цю хвилину їхні щоденні залпи складають від чотирнадцяти, максимум двадцяти тисяч на день, що вже є утричі менше від їхніх показників. І найголовніша ознака – це зміна акцентів у частині застосування живої сили. Тобто все більше і більше і більше кидаються у так званих піхотних валів. Класична жущина у виконанні, тобто на історичному марші. Якщо, скажімо, у березні росіяни втратили три тисячі дев'ятсот особового складу і дев'ятсот одиниць техніки, то у грудні вони втратили триста одиниць техніки і більше двадцяти тисяч особового складу. Більш ніж упевнений, що за результатами бойових дій у лютому будуть побиті абсолютні показники у частині втрати живої сили. Що свідчить зміна таких акцентів? У них направду починається серйозний снарядний голос, а отже підривається воєнний, класичний технологічний потенціал, а ознака Приємне збереження свого режиму, він готовий кидати нові і нові тисячі росіян на убій. Треба буде убити мільйон, уб'ють, тому видихати нам доведеться перемолоти це колосальне людське місиво.
Пане Петре, я вам дякую за сьогоднішню розмову і, як завжди, ваш фаховий аналіз. Сподіваємося на перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за запрошення.